Місто Львів, вулиця Очеретяна, 11, забудовник «Карпатбуд», шостий з 7 поверхів. Зараз однокімнатна квартира, 47 метрів. Ось це у нас вхід санвузол, якісні вхідні двері. Це у нас кухня, вітальня, простора 19 метрів. А заведено, лічильник запломбований, котел встановиться. Ось це у нас є ніша під шафу вмонтована біля дверей, як прихожа. Тут у нас спальня простора з панорамним вікном. Ось. І ще плюс є балкончик. От квартира хороша, простора. Стяжки залиті, штукатурка, де цегляні стіни зроблені, для газоблок так і залишається. Ось вода, електрика заведена. Відповідно, газ.